Вітаю! Сьогодні у нас з вами практична робота з курсу біології 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема – це визначення різних форм поведінки тварин за відеоматеріалами. Запишіть, будь ласка, в зошит число, тему, мету, обладнання та хід роботи. Тема – це визначення різних форм поведінки тварин за відеоматеріалами. Мета – це визначити ці форми поведінки, обладнання, відеоматеріали поведінки тварин. Ваше завдання – переглянути 5 відеофрагментів, визначити види тварин, які представлені у відео, також визначити форму поведінки тварин і вказати, вроджена вона чи набута, проявляється у даних представників. Результати своїх спостережень ви запишете у таблицю, яка буде представлена після відеофрагментів. Тож, розпочнемо.
Тепер, після того, як ми з вами визначили форми поведінки тварин за відеоматеріалами, результати нам треба внести у таблицю, яку ви бачите на екрані. Будь ласка, перенесіть цю таблицю в зошит і в подальшому заповніть її. Після того, як ви заповните таблицю, зробіть, будь ласка, висновок. Зазначте, які форми поведінки тварин ви спостерігали у відеоматеріалах. Після того, як все виконаєте, відправляйте на перевірку. Бажаю вам високих оцінок за дану практичну роботу. До побачення!